Після розглянення питань з 4 по 8 включно продовжуємо наше засідання. Дев'яте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 2460 від 22.12.2023 року про затвердження програми розвитку Центру культурних послуг Авангардівської селищної ради на 2024 рік.
Є у нас клопотання, можна я дам, <laughs> від відділу освіти, культури, молоді і спорту, які просять внести зміни до програми, а саме змінити напрямки і завдання програми. У нас в програмі було передбачено кошти на послуги із встановлення модульної споруди із облаштуванням найпростішого укриття в селі Радісне, вулиця Миру, будинок 1А. Вони просять перекваліфікувати це завдання на придбання швидкоспоруджувальної захисної споруди цивільного захисту модульного типу з монтажем заглибленого базування в селі Радісне, вулиця Миру, 1А. І додатково ще додавить кошти. У нас було 450 тисяч на послуги встановлення, а на придбання 600 тисяч гривень. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 2459-8 від 22.12.2023 року про затвердження комплексної програми розвитку освіти Авангардівської селищної ради територіальної громади селищної територіальної громади на 2024 рік зі змінами. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Відділ освіти, культури, молоді і спорту теж написав клопотання, і вони просять внести зміни до їхньої програми. Є у них економія коштів, які були передбачені на придбання продуктів харчування. Так як зараз в Прилиманському ліцеї відбувається реконструкція їдальні, дітки не їдять, тому ці кошти в розмірі 3 мільйони 765 тисяч вони пропонують перерозподілити і змінити напрямки програми, а саме на зміцнення матеріально-технічної бази 820 тисяч, закупівля <clears throat> виробничих витратних матеріалів і інвентарю миючих засобів 573 тисячі, закупівля посуду 300 і обладнання 300 тисяч, закупівля протипожежного обладнання 12 тисяч, збільшення потужності електричних мереж Прилиманського ліцею 320 тисяч 700, оновлення комп'ютерної техніки 589 тисяч, це буде за кошти субвенції, яку ми будемо далі розглядати в бюджетному питанні. Нам надали субвенцію <clears throat> з державного бюджету на нову українську школу.
Забезпечення безкоштовним харчуванням дітей 3 мільйони 765 тисяч ми зменшуємо цей напрямок, а саме міняємо тут, ці кошти були з місцевого бюджету, нам теж надали субвенцію з державного бюджету на харчування дітей перших-четвертих класів в загальноосвітніх навчальних закладах 3 мільйони 119 тисяч 100. Облаштування укриттів меблями та інвентарем 210 тисяч і закупівля паливно-мастильних матеріалів 856 тисяч 500. Паливно-мастильні матеріали для шкільних автобусів. Пропоную внести зміни такі до програми, підтримати це рішення.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 11. Про внесення змін до рішення від 22.12.2023 року номер 2446-8 про затвердження цільової комплексної програми Авангардівської селищної ради щодо надання матеріальної допомоги мешканцям громади на 2024 рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
У нас є клопотання від начальника центру надання адміністративних послуг. В програмі у нас були передбачені кошти надання грошової матеріальної допомоги громадянам, які здійснюють добровільне чергування під час дії комендантської години 1 мільйон 80 тисяч гривень. Пропонують зменшити цей напрямок і перерозподілити ці кошти на надання одноразової грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам, місце проживання яких зареєстровано на нашій території Авангардівської селищної ради, або які зараховані до лав військово-територіальної оборони. У разі неможливості самостійного їх звернення, звернення членів їх сімей першого ступеня. Пропоную підтримати зміни до програми.
Тобто хлопці, які чергують ці у нас, то вони не будуть зовсім получати нічого?
Ну, вони там получають, їх вже не така велика кількість цих хлопців.
Угу.
Ми планували, що в 2023 році, що їх буде більше, а їх ж менше. Тому є економія коштів.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималась? Дякую, рішення прийнято. Питання 12. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 2436-8 від 22.12.2023 року про затвердження програми «Інвестиції в майбутнє» Авангардівської селищної ради на 2024 рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Є клопотання від відділу капітального будівництва житлово-комунального господарства <clears throat> комунального майна. Ви всі знаєте, що в нас ведеться будівництво адміністративно-господарських споруд центру нашої комунальної установи Центр безпеки громадян і ведеться реконструкція їдальні В Прилиманському ліцеї. Необхідно провести коригування проєктно-кошторисної документації на будівництво адміністративно-господарських споруд Центру безпеки громадян і необхідно додатково кошти 200 тисяч гривень, і також провести <clears throat> коригування проєктно-кошторисної документації на об'єкти реконструкції їдальні Прилиманського ліцею, Центральна 127 в селі Прилиманське. Теж необхідно додатково 200 тисяч гривень. Пропоную додатково додати їм 400 тисяч гривень і внести такі заходи в програму.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Питання 13. Про внесення змін до рішення номер 2458-8 від 22.12.2023 року про затвердження програми забезпечення захисту прав дітей у Авангардівській територіальній громаді на 2024 рік. Доповідач Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Служба у справах дітей просить внести зміни в програму, а саме теж внести зміни в напрямки програми. Було передбачено кошти на придбання продуктів харчування 5 тисяч гривень. Вони пропонують їх перерозподілити на такий захід, як надання матеріальної одноразової допомоги в рамках благодійної акції «Одягни дитину взимку». Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Питання 14. Про внесення змін до рішення номер 2448 від 22.12.2023 року про затвердження програми профілактики, запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха на 2024 рік зі змінами. Доповідач Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
У нас була затверджена така програма. Розпорядник коштів цієї програми комунальна установа Центр безпеки громадян. У них є економія коштів по цій програмі 222 тисячі гривень, і вони пропонують зменшити цю програму на цю суму 222 тисячі гривень і перерозподілити їх на інші напрямки, які я розповім далі в нашому проєкті рішення про бюджет. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Питання 15. Про внесення змін до рішення від 22.12.2023 року номер 2432-8 про затвердження програми «Комфортна громада» Авангардівської селищної ради на 2024 рік. Доповідач Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
На території нашої громади в селі Прилиманське за адресою вулиця Фруктова, 9А будується нова споруда, а саме споруда для розташування нашої амбулаторії. Є клопотання від амбулаторії загальної практики сімейної медицини, де вони просять виділити додатково кошти на Збільшення потужності електричної енергії на 40 кВт. Для цього необхідно додатково 400 тисяч гривень, а також 78 тисяч 615 на видачу техумов до приєднання газопровідної системи Фруктова 9А, розробка проекту газопостачання теплогенераторної та узгодження цього проекту. Пропоную внести ці заходи в програму і збільшити цю програму на 478 тисяч 615 гривень.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. 16 питання. Про внесення змін до рішення від 22.12.2023 року номер 2453-8 про затвердження програми фінансової підтримки КП «Хлібодарське виробниче управління житлово-комунального господарства» на 2024 рік. Доповідач Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Є клопотання від комунального підприємства, житлово-комунального підприємства Хлібодарське ВЖКХ, які просять внести зміни в програму, а саме внести зміни у завдання програми. У них було завдання програми «Поточний ремонт, модернізація, обслуговування майна», яке знаходиться у них на балансі. Вони пропонують перерозподілити ці кошти на забезпечення безперебійної роботи комунального підприємства і 800 тисяч гривень зменшить цю програму. Також просять додатково виділити кошти в статутний капітал 1 мільйон 436 тисяч 206 гривень на будівництво ділянки мережі водопостачання житлового масиву, розташованого за адресою селище Хлібодарське, вулиця Тираспольське шосе. Пропоную підтримати внесення таких змін.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 17. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 2488 від 22.12.2023 року про затвердження структури та чисельності та штатного розпису закладу загальної середньої освіти Новодолинський ліцей Авангардівської селищної ради на 2024 рік.
У нас є клопотання від відділу культури, відділу освіти, культури, молоді і спорту, які просять додатково ввести посаду асистента вчителя, дві ставки в Новодолинський ліцей в межах фонду заробітної плати і внести зміни в структуру і чисельність Новодолинського ліцею. Пропоную підтримати.
А асистент вчителя це хто взагалі?
Це інклюзивний клас. Асистент вчителя, він допомагає в роботі дитини.
А, то есть це треба освіту теж мати якусь спеціальну, да?
Да. Асистент вчителя має мати спеціальну педагогічну освіту.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 18. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 2481-8 від 22.12.2023 року про затвердження структури чисельності Та штатного розпису закладу загальної середньої освіти Прилиманський ліцей Авангардівської селищної ради на 2024 рік. Доповідач Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Відділ освіти, культури, молоді і спорту просить додатково ввести посаду вчителя-логопеда одна ставка, Прилиманський ліцей в межах фонду заробітної плати і внести зміни до структури і чисельності <clears throat> Прилиманського ліцею. Теж пропоную підтримати.
Враховуючи те, що там багато класів інклюзивних класів, ми і так платимо по договору, наймаємо логопедів, то там вже назбиралося стільки годин і потреби в тому, щоб додатково.
Це ви знайшли ж логопеда, да?
Да.
Прошу проголосувати це питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 19. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради 2484-8 від 22.12.2023 року про затвердження структури та чисельності та штатного розпису Авангардівського закладу дошкільної освіти «Берізка» Авангардівської селищної ради на 2024 рік. Доповідач Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Теж є клопотання <clears throat> і просять внести такі зміни <clears throat> до штатного розпису і чисельності дошкільного закладу «Берізка», зменшить 0,1 ставки вчителя-логопеда, зменшить 0,5 ставки практичного психолога і вивести 3 ставки асистента-вихователя.
Ну, тут знову ж таки навпаки ситуація. Тут немає потреби на сьогоднішній день у відкритті інклюзивних груп, а так як вони були відкриті у нас, то скорочується цей штатний розпис. Не надходило заяв.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. 20 питання. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 2485-8 від 22.12.2023 року про затвердження структури та чисельності та штатного розпису Хлібодарського закладу дошкільної освіти «Берізка» Авангардівської селищної ради на 2024 рік.
А в Хлібодарській Берізці тут навпаки додатково просять ввести одну ставку асистента-вихователя, теж в межах фонду заробітної плати, теж пропоную підтримати, внести зміни в структуру і чисельність Хлібодарського дошкільного закладу «Берізка».
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. 21 питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 2483-8 від 22.12.2023 року про затвердження структури та чисельності та штатного розпису Авангардівського закладу дошкільної освіти «Мадагаскар» Авангардівської селищної ради на 2024 рік. Доповідач Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Теж додатково просить ввести додатково одну ставку асистента-вихователя в межах фонду заробітної плати і внести зміни до структури чисельності і штатного розпису дошкільного закладу «Мадагаскар». Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 22. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер 2486-8 від 22.12.2023 року про затвердження структури та чисельності та штатного розпису комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» Авангардівської селищної ради на 2024 рік. Доповідач Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Відповідно, клопотання просять внести зміни <clears throat> до структури і штатного розпису комплексної дитячої юнацької спортивної школи «Авангард», а саме вивести посаду тренера-викладача зі стендової стрільби – одна ставка, вивести посаду тренера-викладача з настільного тенісу – одна ставка, ввести додатково тренера-викладача з боротьби вільної – 0,5 ставки, додатково ввести тренера-викладача з дзюдо – 0,25 ставки, додатково ввести тренера-викладача з боксу 0,5 ставки, додатково тренера-викладача з регбі 0,25 ставки, теж додатково ввести тренера-викладача з футболу 0,25 ставки і додатково ввести тренера-викладача з годзю рюке карате 0,25 ставки.
Дзюдо.
Все в межах фонду заробітної плати. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 23. Про внесення змін до рішення від 05.09.2024 року номер 3008 про затвердження структури чисельності та штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Авангардівської селищної ради. Доповідач Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
У нас є клопотання від Центру надання соціальних послуг, які просять їм ввести додатково дві штатні одиниці фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ми пропоную затвердити їм структуру і зміни в штатний розпис, але ці кошти будуть виплачуватися не в фонд оплати праці не за рахунок місцевого бюджету, а за рахунок субвенції, яка нам надійде з державного бюджету.
Це все в рамках впровадження ветеранської політики на місцях.
Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 24. Про внесення змін до рішення сесії від 22.12.2023 року номер 2475 8 про затвердження структури чисельності та штатного розпису відділу соціального захисту населення Авангардівської селищної ради на 2024 рік. Доповідач Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Теж з метою реалізації прав ветеранів війни та членів їх сімей відділ соціального захисту просить ввести їм одну штатну одиницю головного спеціаліста з питань ветеранської політики і внести зміни до структури і чисельності і штатного розпису відділу соціального захисту в межах фонду заробітної плати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 25. Про затвердження змін до фінансового плану на 2024 рік комунального некомерційного підприємства «Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Авангардівської селищної ради». Доповідач Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини попросили в нас додатково кошти на комунальні послуги, а саме на оплату електроенергії в розмірі 100 тисяч. І вони просять внести зміни в їхній фінансовий план, збільшити фінансовий план на 100 тисяч гривень. Тому пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. 26 питання про затвердження фінансового плану на 2025 рік комунального некомерційного підприємства «Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Авангардівської селищної ради». Доповідач Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Це процедурне питання. У нас кожен рік амбулаторія затверджує свій фінансовий план на наступний рік. Тому вони розробили фінансовий план, у всіх є проекти на 2025 рік. Пропоную його затвердити.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Питання 27. Про внесення змін до рішення 2489-8 від 22.12.2023 року про бюджет Авангардівської селищної ради територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Пропоную збільшити нашу дохідну частину бюджету загального фонду. Це наші місцеві податки і збори на суму 7 мільйонів 864 тисячі 820 гривень. Збільшить за рахунок трансферт, а саме 3 мільйона 119 тисяч 100 – це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів загальної середньої освіти. 899 тисяч 640 – це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення загальної середньої освіти НУШ за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. І спеціальний фонд 928 тисяч 208 – це субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишків освітньої субвенції на захист України. Всього ми збільшуємо нашу дохідну частину на 12 мільйонів 811 тисяч 768 гривень. Видатки. Субвенції і плюс наша дохідна частина. Відділ освіти передивилися всі свої видатки, в них є економія по харчуванню і за рахунок вакантних посад по заробітній платі 1,5 мільйона гривень. І та економія, яка є 800 тисяч гривень у нашого комунального підприємства Хлібодарське ВЖКХ.
Пропоную їх перерозподілити наступним чином. 6 мільйонів 450 тисяч гривень на програму підтримки ЗСУ, 400 тисяч гривень матеріальна допомога на придбання житла військовослужбовцям, 190 тисяч гривень матеріальна допомога по догляду за хворими на непрофесійній основі, 100 тисяч гривень комунальні послуги для комунального некомерційного підприємства «Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини», 1 436 тисяч 206 гривень <clears throat> будівництво ділянки мережі водопостачання житлового масиву, розташованого Тираспольське шосе, СМТ Хлібодарське. 200 тисяч гривень коригування проектно-кошторисної документації на реконструкцію їдальні Прилиманського ліцею. 200 тисяч гривень коригування проектно-кошторисної документації на будівництво адміністративної будівлі комунальної установи Центр безпеки громадян. 320 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів для комунальної установи Центр безпеки громадян. 300 тисяч гривень на придбання газового котла теж комунальної установи Центр безпеки громадян. 478 тисяч 615 видача технічних умов до приєднання газорозподільної системи Фруктова 9А, розробки проекту газопостачання теплогенераторної і узгодження цього проекту. І збільшення потужностей електропостачання Фруктова 9А. Відділ освіти, у них ще є 2 мільйони 419 тисяч 400 економія, це ті, які вони розподіляють у межах свого розпорядника коштів відділу освіти. А саме на придбання меблів для укриття Хлібодарського ліцею 210 тисяч, придбання дизельного палива для шкільних автобусів, придбання господарчих матеріалів, миючих засобів та канцелярських товарів для шкіл 1 657 тисяч 700. 320 тисяч 700 збільшення потужності електромереж Прилиманського ліцею. 150 тисяч – це додатково на придбання швидко споруджуваної захисної споруди цивільного захисту, яка буде розташована в селі Радісне. І 81 тисяча оплата послуг водопостачання в зв'язку з тим, що ми підвищили тарифи на водопостачання. Ось такі зміни до бюджету, пропоную їх підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Постійною комісією розглянуто всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую.